Мрії збуваються. Вітаємо дебютанта змагань обласного чемпіонату з бронзою. Враження від поєдинку, ну і від турніру в цілому.
Я хочу подякувати керівництву спортивного клубу «Росава» за можливість брати участь у цьому турнірі, досить високий рівень. І, як не дивно, іноді перший млин буває комом, але в цьому році можу сказати, що ну, із нашої команди вижали максимум, який могли показати в цьому році. І ми бачимо, куди нам є рости. Все, що нам не вдалося в цьому році, на майбутнє будемо тренуватися, будемо награвати щось цікавіше і ставити собі планку вище і досягати мети в майбутніх турнірах. Дякую також е, за змогу взагалі грати, існувати нашим Збройним силам України, за те, що захищають нас і дають змогу нам і нашим дітям розвиватися як в спорті, так і в цілому. І дякую всім учасникам і командам за такий цікавий яскравий турнір.
І до зустрічі в новому сезоні.
До зустрічі!